І наступає рік вісімнадцятий. В Одесі і по всій країні чимало нападів на активістів. В тому ж році вб'ють активістку Катерину Гандзюк. Зазвичай прийнято всі ці напади і Стерненка, і Гандзюка, і десятків інших об'єднувати як приклади нового системного явища – напади на активістів. І що, мовляв, влада знахабніла і центральна, і місцева, і забули вони про Майдан, і його уроки, і все інше. На Стерненка буде аж три напади в цей період, лише за кілька місяців. Перший напад в лютому вісімнадцятого року. На нього нападають у його ж під'їзді і б'ють. Задача, схоже, була саме налякати, а не вбити. Стерненко потрапляє тоді до лікарні. Наступний напад теж скоріше характеру задля переляку стався в травні. Стерненко виходив з дому і йому вистрілили два рази в шию з травматичного пістолету. Серйозно він не постраждав. А ось вже третій напад стане і дійсно трагічним. Того ж місяця, двадцять четвертого травня вісімнадцятого року, один з двох нападників взагалі загине. Два тіпа чекали Стерненко біля під'їзду, напали на нього і його дівчину. Почалася сутичка. Стерненко дістав ніж і почав відбиватися. Нападники почали тікати. За одним побігла дівчина Сергія, щоб прослідкувати, я так поняв, куди він тікає. А за другим побіг сам Сергій. Біжали десь сто метрів, нападник падає від поранення, просить викликати швидку. Стерненко бачить, що і сам поранений, у нього артеріальна кровотеча з руки. Його рятує перехожий, а ось нападник вже просто помирає. Приблизно така історія, якщо коротко. І основна загвоздка в цій історії тут у моменті з ножем і тим, а чи це не було перевищенням самооборони, чи не зарізав Стерненко нападника вже наздогнавши його, чи зробив це ще раніше, в пилу боротьби перед тим, як біжати за ним сто метрів, а то після поранення просто витік кров'ю пізніше, коли пробіг ці самі сто метрів. До речі, забув при записі згадати важливий сюжет саме про ніж Стерненка. З ним є дивовижні моменти, які одразу підривають довіру до усіх інших версій Стерненка з приводу цього замаху. На початку, коли замах стався, він з дівчиною запустив одразу стрім з місця подій. І на ньому Сергій говорив, що він застосував свій ніж.
Ось лежить нападник. Йшло на мені назустріч двоє людей, почали наносити удари. Но я встиг застосувати свій ніж.
Але пізніше у журналістів на різних інтерв'ю він почав підляти і відмовлятися від цих своїх слів.
Ми йшли додому, і е, на підході до будинку нас перестріло двоє людей, які почали наносити мені удари, в тому числі ножем. Їх вдалося відібрати і е,
Що відібрати?
ніж.
Ніж у них відібрав?
Так, так, і так, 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 і
А, це їхній ніж був. Бо я читав, що ти дістав свій ніж, ніби ти ходив з ножем.
ні, ні.
На питання, чому він говорив під час трансляції, що ніж належить йому, Стерненко заявляє, що, можливо, сказав це у шоковому стані і зараз вже не пам'ятає, що говорив під час трансляції.
Пізніше ця версія знову зміниться, і виявиться, що ніж все ж був його, а у нападників був свій, який так і не вдалося знайти, до речі. Питання, кому належить цей ніж і чи був він у нападників взагалі, важливе, бо від цього залежить кваліфікувати цю справу як самозахист правомірний чи надмірний. Сторона нападників а вже ж стверджує, що Стерненко холоднокровно догнав нападника і встромив тому ніж у серце. Цю версію а вже ж починають підтримувати всі колишні регіонали, місцева поліція і влада теж місцева, і ті, кому не подобався Стерненко особисто. Судячи з допитів, такий умовний варіант шаленства і дійсно можливий від Стерненка. Бо, як випливає зі справи, Стерненко був дуже вкурвлений самим фактом чергового нападу. Кричав щось на нападників агресивно і був, ну, не в собі. Що ж говорить слідство і експертиза, а поки що насправді нічого в той момент. Ця справа відкладається до найкращих часів на два роки, поки до влади не прийде Зеленський, а справи Стерненка не візьмуть з небуття і не почнуть знову просувати. Якщо хочете спойлер, то думаю добре, зараз вам скажу позицію слідства. По-перше, судячи з їх експертизи, Стерненко порізав себе сам, все, щоб пізніше виправдати напад на загиблого. А загиблий був зарізаний саме через сто метрів, тобто слідство свідомо прийняло сторону загиблого, так би мовити. Ну і щоб засадити Стерненко, все так конструювалося. На думку експертів, нападник отримав ножовий удар у серце там же, де його потім знайшли. Оскільки приблизно через дев'ятнадцять-двадцять одну секунду після завдання травми він втратив тридцять відсотків обсягу циркуляційної крові та знепритомнів, то не міг він пробігти сто метрів, нібито тікаючи від Стерненка. Також експерти звернули увагу на горизонтальну рану правого плеча у цього Кузнєцова, яку, як вони вважають, той міг отримати лише після удару в серце, але перед тим, як знепритомнів і впав. Приблизно через чотири хвилини Кузнєцов помер від різкої крововтрати. А вже ж сторона Стерненка каже, що ці результати судово-медичних експертиз не відповідають дійсності. І як воно там, скажу я так, дізнатися неможливо, ну на той момент поки що. Справа тривала до кінця двадцять третього року. Восени двадцять третього нова експертиза заявила, що нападник все ж міг пробігти якусь там відстань з такими пораненнями. Тобто минула експертиза, виходить, була не тою і неправдивою. Вже влітку двадцять третього прокурор попросив додаткову психіатричну експертизу для самого Стерненка. Але ще через кілька місяців під кінець року сам Стерненко заявив, що цю справу просто закрили. Ця справа, хоча і закрита, білих плям в ній все одно вистачає, а конкретна ваша позиція з цього питання може ґрунтуватися лише на особистих симпатіях, а не на фактах. Для мене фактів недостатньо все ще, і вони протирічать один одному. Я не можу довіряти одній експертизі і не довіряти іншій. Я не можу довіряти прокурору судді тут і не довіряти йому там. Не можу довіряти і владі, і силовикам з їх сумнівними методами. Так само не можу повністю повірити і самому Стерненкові, хоча очевидно, що до умовного Шарія скочуватися і говорити, що псих Стерненко зарізати хотів взагалі рандомних перехожих, це теж повна діч. Чому важливий саме цей момент, здоганяв чи ні, і довірою чи то до однієї експертизи, чи то до іншої? Ну, бо зрозуміло, від цього залежить, чи вважати це перевищенням меж самооборони чи ні. Взагалі, судячи з судової практики, все складно в цьому плані. Незважаючи на те, що ти ніби можеш, ну, припустимо, вбити нападника з ножем, який на тебе напав, але часто судді виносять рішення, що, мовляв, був інший якийсь варіант вберегти себе від нападника, вберегти своє життя і вбивати, чи тяжко його калічити, це був крайній і зайвий варіант. І за цей варіант карають. І якщо виявиться, що нападник вже якби тікав, що він нападав взагалі не з ножем, а з голими руками, а це важливо, якщо нападають на тебе без зброї, ти когось вбиваєш, це майже точно перевищення меж самооборони. Якщо так виявиться у підсумку, то Стерненко мав би сидіти по існуючих законах і судовій практиці і доволі довго мав би сидіти. Саме тому ці нюанси і важливі. Можливо, колись про це дізнаємося більше, але скоріше все ж не дізнаємося, якщо справу то закрили вже остаточно. Я ж особисто проти таких нечітких меж цієї самооборони і за більш широке застосування самооборони і без ось цих зайвих але. Ну, то таке, давайте поки що рухатися далі по хронометражу.